Алея пам'яті героїв. У Чернівецькому ліцеї школярі та педагоги висадили калинові кущі. Напередодні Дня захисника і захисниці України на території Чернівецького багатопрофільного ліцею номер чотири діти висадили калинові кущі для алеї пам'яті героїв.
Нашим дітям буде дуже символічно знати про те, що нічого ніколи не вмирає, і герої завжди живуть. А дерево – це той символ, який показує, що дерево життя якраз і продовження всього є. І для наших учнів, вихованців це алея буде слугувати постійним, постійною згадкою, пам'яткою про цей подвиг, який зараз відбувається в нашій країні.
Акцію ініціювала платформа пам'яті «Меморіал». Мета акції – вшанувати пам'ять героїв, які поклали своє життя за нашу країну.
Ми вважаємо, що це надзвичайно важливо, щоб діти відчували свою причетність, особливо в такі дні. Вони про це дуже багато знають, вони про це часто говорять, тому що зараз наразі кожна сім'я якимось чином дотична до війни. І коли вони роблять це власноруч, вшановуючи пам'ять таким чином, то мені здається, воно запам'ятається набагато більше, ніж якийсь ролик десь у соцмережі чи свічка пам'яті.
Такі акції важливі особливо тим, хто намагається оговтатись від пережитого та вшанувати пам'ять тих, хто загинув за Україну, розповідає Віталій.
Я вирішив приєднатися до цієї акції для того, щоб вшанувати пам'ять та, та просто виразити повагу та свою захопленість тим людям, які вирішили захищати нашу батьківщину та які вже віддали життя або, на превеликий жаль, отримали кульові поранення на сході України. Для того, щоб просто підтримати їх морально та духовно.
Учні ліцею кажуть, долучились до акції, аби підтримати однокласників, батьки яких захищають нас від агресорів.
Калина – це символ мужності людей, які пролили кров за батьківщину, і в честь цього ми висаджуємо алею з калини, щоб вшанувати їхню пам'ять. Ми хочемо, щоб всі пам'ятали завжди про них, що вони важливо, вони зіграли важливу роль для нас, вони захищають нас, тому це дуже важливо.
Щоб згадувати, можна було проходити і згадувати. Щоб люди проходили і бачили, типу, що в тій школі теж були герої. Ну, і згадували їх. Ну.
Ну і це круто само по собі, що є герої в тій школі.
До акції долучились сто двадцять два заклади освіти із всієї України. У Чернівцях долучились також гімназія номер дев'ятнадцять та ліцей номер сімнадцять «Успіх».
Ця калина буде щодня нагадувати їм про те, що вони мають можливість от, отак от проводити час, вони мають можливість очно навчатися, вони мають можливість здобувати знання. А тим діткам, можливо, які втратили батьків, буде приємно, що про них пам'ятають.
Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Бабин Яр – місце пам'яті та некрополь для понад ста тисяч цивільних громадян і військовополонених. вісімдесят два роки тому в окупованому нацистами Києві почалися перші розстріли мирних і військовополонених. За підрахунками Інституту нацпам'яті, з двадцять дев'ятого вересня по одинадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року есесівці вбили майже все єврейське населення міста, а це понад п'ятдесят тисяч чоловіків, жінок та дітей. Загалом за роки Другої світової війни у Бабиному Яру, за різними оцінками, вбито сто-сто п'ятдесят тисяч євреїв. Масовий розстріл євреїв у Бабиному Яру двадцять дев'ятого — тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року став символом Голокосту від куль і нацистської політики масового знищення людей.
Зброя перемоги – світ з Україною. У Чернівцях відбулось спецпогашення благодійної марки. Нова марка – це знак подяки країнам, які долучились до забезпечення України зброєю, розповідають в Укрпошті.
Марка, я би так сказав, подяка всім тим країнам, які нам допомагають під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Допомагають як і коштами, зброєю, медикаментами. І це подяка Укрпошти за цю підтримку.
Спеціальне погашення сьогодні провели у всіх обласних центрах України. Тираж марки становить сто шістдесят тисяч примірників. До неї також випущено конверт першого дня, художній конверт та поштова карта.
Марка, яка показує якраз ту зброю, яку передали і передають нам партнери в підтримку нашим Збройним силам, символізує допомогу, символізує підтримку, символізує те, що наші партнери з нами пліч-опліч так само боронять нашу країну. Укрпошта зараз в своєму періоді робить ряд, присвячений Збройним силам, ряд боротьбі за нашу країну, виготовлення самої марки.
У онлайн-форматі зранку розкупили вже сімдесят відсотків марок. Блок марок коштує сто п'ятдесят гривень. З кожного частину грошей перераховують на підтримку зе ес у. Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Якісні дороги по обидва боки кордону. Українські та румунські партнери підсумували ще один реалізований проєкт. Служба автомобільних доріг виграла два мільйони євро на розбудову п'яти кілометрів під'їзної інфраструктури до МАП Дяківці-Раковець. Проєкт реалізували, незважаючи на всі труднощі, каже Олексій Волощук.
Служба автомобільних доріг подала проект по Дяківцях, і нарешті ми отримали співфінансування. Але знову ж таки все це наклалося і на ковід, і потім на військову агресію Росії. Тим не менш, хоча декілька разів втрачав вже надію, що це буде реалізовано, тим не менш, ми зараз знаходимося на фінальній стадії, дорога побудована, фінальна прес-конференція, і ми вже думаємо над наступними проектами.
Підсумкова зустріч представників Ботошанського повіту та Чернівецької області відбулась у рамках проєкту «Покращення транскордонної території. Спільні дії для покращення транскордонних доріг України та Румунії».
Маємо значний досвід у співпраці з Чернівецькою областю. І ми, повітова рада, і окремі наші інституції в реалізації саме співпраці. І ми гадаємо, що наша співпраця буде й в майбутньому настільки плідною, як є зараз, або ще й покращиться.
Цей проєкт фінансується Європейським Союзом. Наразі партнери обговорюють реалізацію нових спільних напрацювань. Любов Копоть, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Кількість безготівкових оплат у вересні цього року на двадцять три відсотки перевищила кількість готівкових транзакцій за аналогічний період минулого року. У Чернівецькому тролейбусному управлінні зазначають, є квиток у Чернівцях – це прозора та ефективна система оплати. Крім того, щодня електротранспортом відбувається близько двадцяти тисяч валідацій транспортними картками пільгова, учнівськими картками – дві з половиною тисячі. Нова система показала реальну кількість безоплатних перевезень і на пільгових автобусних маршрутах. В середньому у будній день їх проходить понад п'ять тисяч валідацій, повідомляють у Ч Т У. В Україні суттєво зросла кількість пожеж. Яка ситуація у Чернівецькій області? Цьогоріч на території України кількість пожеж збільшилася на майже тридцять відсотків. Під час загорань стерні, листя, сухої трави вогонь часто перекидається на житлові будинки та лісові масиви, що призводить до значних матеріальних втрат, а інколи й травмувань, зазначають рятувальники. Щодо Чернівецької області, то ситуація протилежна. Пожеж, зокрема в екосистемі, значно поменшало. Загалом торік на Буковині сталося понад тисяча сімсот надзвичайних ситуацій, пов'язаних із вогнем. Цьогоріч – сімсот сорок сім, що на п'ятдесят шість відсотків менше.
Якщо е, взяти загальну кількість пожеж в екосистемах, то на даному етапі в нас сталося там буквально сто п'ятдесят пожеж проти дев'ятсот, які були в двадцять другому році. Це також становить двадцять, вісімдесят п'ять відсотків зменшення. Інспекцію області було складено тридцять два протоколи до правопорушників, які допускали спалювання. У свою чергу вони понесли адміністративну відповідальність у вигляді штрафних санкцій.
Дана робота не припиняється, не дивлячись на те, що у нас на сьогоднішньому етапі є зниж-, значне зниження кількості пожеж, ми постійно проводимо цю роботу.
Ес бе у викрила на Буковині ще одну групу, яка займалася збутом наркотиків в особливо великих розмірах. Служба безпеки викрила міжрегіональну злочинну групу осіб, які займалися збутом наркотичних засобів і психотропних речовин у Чернівецькій та Івано-Франківській областях. За даними слідства, одним з організаторів злочинного бізнесу є засуджений уродженець Прикарпаття, який відбуває покарання у виправній колонії на Волині. Його спільник – мешканець Херсонщини. Раніше теж був клієнтом того ж виправного закладу, а нині перебуває в Чернівецькому СІЗО. До протиправної діяльності вони залучили ще сімох осіб, серед яких двоє жінок та колишній працівник одного з правоохоронних органів.
Схема працювала так. Мешканець Івано-Франківська відповідав за зв'язок із нарколабораторією та постачання оптових партій психотропів. Ще одна учасниця групи транспортувала товар до Чернівців, розфасовувала його і разом з іншими, так би мовити, колегами займалася безпосередньо збутом. Клієнтів зловмисники шукали через особисті зв'язки у кримінальному середовищі, а також намагалися налагодити канал постачання наркотиків військовослужбовцям зе ес у. Правоохоронці провели сімнадцять обшуків за місцями проживання і перебування учасників схеми у Чернівецькій, Івано-Франківській, Тернопільській та Волинській областях і вилучили докази протиправної діяльності. Наразі чотирьом фігурантам повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру іншим учасникам схеми.
Скільки жителів Чернівецької області хворіють на серцево-судинні недуги та як надають їм медичну допомогу? Про це розповіли медики на брифінгу до Всесвітнього дня серця. Понад двадцять одна тисяча хворих на серцево-судинні захворювання зареєстрована на Буковині. Цьогоріч кількість недужих зросла на тридцять відсотків. Медики розповідають, що хоч частіше почали виявляти нові випадки, проте смертність від цих захворювань знизилася.
Якщо в попередній рік, коли в нас була дещо більша смертність на гострий інфаркт міокарда, то на сьогодні, якщо в тому році це було більше як чотири і три відсотки, то в цьому році у нас три відсотки йде летальності. Маршрут пацієнта у нас відпрацьований на дев'яносто п'ять відсотків.
Також хворі із серцево-судинними захворюваннями отримують необхідні медикаменти. Нині у закладах охорони здоров'я Буковини почали вдосконалювати надання допомоги пацієнтам із цими захворюваннями. Відкриваються нові відділення, з'являється нове обладнання і методи діагностики, зазначає генеральна директорка Чернівецького обласного кардіоцентру.
У Чернівецькому кардіоцентрі лише в минулому році ми запровадили Проведення нових методів обстеження серця – це так звана стрейн-ехокардіоскопія. Це дуже актуально і для пацієнтів з гострим інфарктом міокарда, і з хронічною ішемічною хворобою серця, і особлива категорія пацієнтів, яка у нас з'явилась нова впродовж останніх років, це постковідні стани і постковідні міокардіти, яких теж у нас зараз досить багато.
Щоб не потрапити у групи ризику, лікарі закликають дотримуватися здорового способу життя. Буковинські медики також зазначають про необхідність вакцинації від кору. В області планують щепити понад чотири тисячі дітей. Нині вже п'ятдесят відсотків малечі отримали вакцину.
Ми не говоримо про те, що людина, яка вакцинувалася, що вона сто відсотків не захворіє. Вона може хворіти, але перебіг її може бути легкий. Друге, це не буде ускладнення. Ми розуміємо, що від корі можуть бути важкі ускладнення, і вони можуть бути не одразу, а вони можуть бути через якийсь тривалий час, і навіть через десять років.
Нагадаємо, що двадцять першого вересня на Буковині у трьохрічної дитини виявили перший випадок кору з початку року. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Виконували авторські пісні, декламували вірші та показували роботи образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва. У Чернівцях відбувся всеукраїнський фестиваль культури та творчості людей з інвалідністю «Сузір'я любові». Понад п'ятдесят осіб з інвалідністю із Буковини та різних куточків України показали свої таланти на щорічному фестивалі «Сузір'я любові» у Чернівцях. До заходу долучилися також вимушені переселенці. На сцені культурно-мистецького центру Миколайчука деякі учасники виконували українські авторські пісні, інші свої мистецькі роботи виставили у холі. Як розповідає організаторка фестивалю Любов Свіриденко, цей захід нині є дуже важливим для осіб з інвалідністю.
Ми дуже хочемо, щоб ці люди, які під час війни набули інвалідність, побачили, що люди з інвалідністю не здаються, вони борються за своє життя, виборюють право бути вільними, мирними, почутими і видимими у нашій країні.
У Чернівцях покажуть фільм «Вовк страху нема». Прем'єра присвячена Дню захисників і захисниць. першого жовтня стрічку демонструватимуть у Чернівцях у кіномистецькому центрі Миколайчука. Це кіно про воїнів сил спеціальних операцій. Вони розповідають та показують, як проводили багатокомпонентну операцію «Вовк».
Воїни сил спеціальних операцій, яких за якістю підготовки і якістю виконання завдань можна назвати вовкулаками. Ми пам'ятаємо історію України.
У кіно йдеться також про загиблого військовослужбовця, який навчався і тривалий час жив у Чернівцях. Уже першого жовтня о шістнадцятій нуль нуль глядачі Чернівців побачать прем'єру. У стрічці робота сімдесят третього морського центру бойових плавців тощо. А вже шостого та восьмого вересня кіно повторять о вісімнадцятій нуль нуль. Зауважимо, у кінотеатрах України вже транслюють «Вовк страху нема». У залах Києва, Львова, Одеси, Сум, Харкова і Дніпра.
збираються сотні глядачів. Генрієта Беух, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Демонстрували козацький дух та співали патріотичні пісні. У Чернівцях відбулись молодіжні змагання. Сьогодні відбувся міський етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». тридцять шість представників закладів загальної середньої освіти Чернівецької громади борються за звання кращих. Сергій Ніколайчук у минулому військовослужбовець. З дві тисячі чотирнадцятого року чоловік захищав нашу державу та після демобілізації став вчителем. Тепер навчає дітей нового предмету «Захист України». Нині разом зі своєю командою на змаганнях представляє ліцей номер дванадцять «Ювілейний».
Дуже важливим був указ президента, так, яким е, пропонувалося залучати саме до викладання цього предмету захисту країни ветеранів е, війни, учасників бойових дій. Я скористався цим, у мене є педагогічна освіта, крім того всього. От. І це дуже важливо для цього покоління, для наступних поколінь. Повинна бути тяглість, так? Одні другим повинні передавати не тільки досвід, а і той національно-патріотичний запал.
Каже, підготовку почали відразу, як тільки дізнались про змагання. Та зауважує, концепцію виступу дотримали, тож її повинні оцінити належним чином. У своїй перемозі впевнені й інші команди. Продемонстрували козацький дух «Золоті литаври», команда ліцею номер сімнадцять «Успіх». Учасники кажуть, справедливість – сильніша зброя, і з цим гаслом виходили сьогодні на сцену.
Хочемо передати ті почуття від нашої пісні, яку ми будемо співати. Ми хочемо це на обличчя хоч трохи показати пісню. І, і ну, можливо, ті страждання, які зараз люди показують, не показують, а які вони відчувають під час війни.
Цьогоріч участь у змаганнях взяли й представники молодшої вікової категорії. Буковинські соколята змагаються не вперше, та все одно перед виступом хвилюються.
Я дуже лякалася, що не вийде, що я помилюся, і я потім вся трусилась, коли це сказала.
Але в тебе все вийшло, так?
Так.
Ну, на початку було дуже, дуже страшно, а потім стало якось весело і стало ідеально просто. Я б, я б сказав, це було дуже класно.
Кожна команда отримала грамоту за участь. Наступні етапи гри відбуватимуться упродовж року.
Девіз. Душу, Богу, життя, батьківщині, серце, матері, честь Україні!
Євген Пасилюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.